Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро і для вас карта дня на 31 січня 2024 року. По всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає четвірка мечів. Карта вказує на те, що ви дуже втомилися і потребуєте відпочинку, зробити якусь паузу, якийсь певний перепочинок в будь-яких ваших справах. Вам потрібно активно відпочити, дуже добре відпочити, і потім з новими силами прибратися до нової роботи. На дні колоди вісімка пентаклів, яка говорить за те, що буде дуже багато і активно працювати, і за це обов'язково матимете гарну винагороду. Саме головне, потім приділяйте увагу найменшим деталям і найменшим дрібницям, але братися за цю роботу потрібно відпочивши. Тельці. А в тельці випадає старший аркан диявол. Карта говорить, що можуть бути якісь негативні впливи на вас. Хтось може дуже із знайомих впливати на вас негативно. Вам просто потрібно цього всього впливу, просто триматись від цього всього якомога далі. Показати свій характер, показати свою силу волі і не піддаватися тим всім негативним моментам. Будуть дуже багато спокус на вашому шляху виникати. Але в цьому кажіть ні і відмовляйтесь від цього, тому що за все буде обов'язкове покарання. І не слухайте там друзів, які будуть вас гукати відпочити, сходити в якесь там, відпочити від усіх, просто від усіх спокус. Тримайтеся якомога далі. Особливо, коли справи стосуються алкоголів і так далі. Королева Пентаклів, карта говорить, що вас підтримає людина, жінка старше вас, яка досить така має впливове якесь таке положення, вона на вас дуже гарно впливає, і вона вам допоможе вийти з якоїсь складної ситуації, яка може виникнути в цей день. Близнюки. Для близнюків випадає трійка мечів. Карта вказує на якісь невдачі, на якісь проблеми, які можуть виникати в будь-яких сферах вашого життя. І перш за все, дуже часто ця карта вказує на конфлікти і на якісь непорозуміння. Саме головне, тримайте емоції під контролем, намагайтеся уникати всіх цих конфліктів. І не беріть все близько до серця, попіклуйтесь про своє здоров'я краще. На дні колоди двійка жезлів, яка вказує про те, що ви будете в роздумах якихось, будете активно зважувати всі за і проти і думати, як вам далі діяти. Саме головне, не поспішайте з прийняттям рішення, обдумуйте все ретельно і уникайте конфліктів. І з усім ви тоді впораєтесь. Раки.
А для раків випадає король кубків, який вказує на те, що дуже все зміниться в цей день у вашому житті. Нарешті ви зможете бути самим собою і зможете втілити свої задуми в життя. На дні колоди старший аркан закохані, який говорить про якийсь важливий вибір, який ви будете робити. Можливо, в когось хтось зустріне другу половинку, в когось освідчення в коханні, отримання якогось подарунка, якийсь гарний романтичний вечір. День у вас успішний, і всі задуми ви зможете втілити в життя. Саме головне, коли на вас очікується якийсь вибір, ретельно все обдумуйте і не поспішайте. Леви. Для левів випадає семірка мечів, яка говорить про якісь обмани, про якісь шахрайські дії, якісь махінації. Будьте у всьому уважні, обережні, дивіться, що підписуєте, що кому розповідаєте. Обережність зайвою ніколи не буде. Також можливі хитрощі з вашої сторони для досягнення своєї цілі. Рицар мечів вказує, щоб ви уникали конфліктних ситуацій і не піддавалися на уловки тих людей, які намагатимуться вас спровокувати на цей конфлікт. Стримавши свої емоції, уникнувши цього конфлікту, ви тільки зможете вивести з рівноваги, вибити з рівноваги ту людину, яка намагалася спровокувати вас на цей конфлікт і обманути вас. І це вам буде тільки на руку. Діви. Карта дня для дів. У дів старший аркан колісниця. Карта говорить про якісь поїздки, про якісь подорожі, в когось це якісь відрядження, в когось це робочі моменти, а в когось це якісь особисті поїздки. Саме головне, дотримуйтеся чіткого плану, і ви зможете досягнути гарних результатів і вийти переможцем в будь-якій справі. На дні колоди у вас старший аркан Маг, який говорить, що для досягнення вашої цілі у вас є всі можливості, сили, енергія і ресурси. Все у ваших руках. Тримаємося чіткого плану і вперед. Взагалі випадають два старших аркана у вас, які говорять про те, що день для вас буде досить і досить значний, але успішний. Терези. Для Терезів випадає паж жезлів, який вказує на гарну можливість вирішити якусь проблему у вашому житті, яка дуже сильно вас хвилювала, і вирішити на вашу користь. Також не бійтеся проявляти ініціативу, будьте сміливі, будьте впевнені в собі, ставте чітку мету перед собою і прикладайте максимум зусиль для того, щоб її ту мету досягнути тої мети і втілити задуми в життя. І маг говорить на дні колоди, що все у ваших руках, у вас є всі можливості для реалізації бажаного. Тому будьте активні, впевнені в собі, і ви обов'язково досягнете гарного результату. І день пройде у вас досить успішно. Скорпіони.
У Скорпіоні випадає семірка пентаклів. Дуже будете багато працювати, дуже багато прикладати зусиль для реалізації своєї цілі. Також карта говорить про те, що вам потрібно набратися терпіння і пам'ятайте, що на все свій час, ніколи не прискорюйте події, щоб не зробити тільки гірше. Ви обов'язково отримаєте свій результат, свою винагороду за свою працю. Саме головне, не поспішайте. Туз жезлів говорить про те, що перед вами відкриваються багато доріг, багато можливостей, але вони будуть із якимись певними перешкодами. Але якщо ви будете впевнені в собі, будете сміливі і рішучі, то ви зможете досягнути поставленої цілі і втілити всі задуми в життя. Стрільці. Для стрільців паж жезлів, який вказує для того, щоб досягнути поставлених цілей, не бійтеся, проявляйте ініціативу, ставте перед собою чіткі цілі, будьте активні, будьте сміливі, і на вас обов'язково очікують гарні позитивні зміни, гарні новини і успіх у починаннях ваших. Козироги. Для козирогів випадає трійка кубків, яка вказує на те, що у вас буде досить такий активний день, день повний новин, нових можливостей, святкування гарних подій. На дні колоди туз жезлів, який говорить про те, що на вас чекають нові можливості, нові перспективи, гарна можливість навести лад в своєму житті. Водолії. Для водоліїв семірка пентаклів, будете дуже багато і активно працювати. У вас все вийде, наберіться терпіння і матимете успіх у своїх справах, який принесе вам стабільність, впевненість в завтрашньому дню, щастя, радість, успіх у всіх ваших починаннях. Тому наберіться терпіння і все ви матимете. Те, чого ви так хочете. Рибки. У рибок випадає п'ятірка кубків. Тут якісь переживання, тут якісь страхи, тут якісь проблеми, які дають про себе знать із минулого, які ви не можете дуже активно вирішити. Будьте впевнені в собі, будьте рішучі, тримайте свої емоції під таким строгим контролем. І тоді ви зможете вирішити будь-яку ситуацію, яка вас так хвилює, будь-які непорозуміння. Вирішіть уже нарешті ті проблеми в минулому і більше до них ні в якому разі не повертайтесь. На дні колоди маг, який говорить, що все в ваших руках, у вас є все для того, щоб вирішити це все і вийти з цього стану, оцього всього негативного, цього всього цих непорозумінь і якихось невдач, які вас пригнічують. І з цим обов'язково тоді ви впораєтесь. Бажаю всім гарного дня, всім удачі! Хай всі плани ви зможете втілити в життя. Дякую всім за лайки, коментарі і підписки. До побачення!